Знімаю все.
І так, пояснюю. Елемент переворот вперед шпагатом і назад. Спочатку легше вчити вперед. Для цього ми відходимо. Вперед, значить, треба відійти назад, щоб було куди. Беремося на висоті грудей, готуємося розвести руки в сторони. Значить, початківці і слабкі учні мотають браслети. Ми робимо крок в точку підкріплення і репетируємо спочатку ластівку. Той крок має бути іменно в точку підкріплення. І ластівка. Якщо все виходить, значить можна крок, мах, бабах. І встати треба з нього. Так ви приблизно тепер бачите, з якої точки треба робити переворот назад. Щоб робити переворот назад, ми тепер робимо теж піднімаємо ластівку, руки позаду, так? Ми робимо крок, ми получаємося підкріпленням і виходимо так як свічку, через свічку, через шпагат. О, це якщо сповільнено. Але сповільнено згинаються ноги, виходить некрасиво. Треба швидко. Чик. О, тоді гарно.